29 червня 2025 року цьому каналу виповнилось 5 років. Немала дата для українського Ютубу, за цей час ми встигли майже розвалитись, змінити ведучих та формат каналу, поміняти більше 5 монтажерів та перепробувати усі можливі формати від подкасту та новин до трукрайму та біографічних відосів. Але за весь цей час я ні разу не говорив про нас, про команду MangUA. Хто всі ці люди, що роблять для вас контент, звідки взялись і чому цим займаються, що означає слово MangUA, і які ще секрети ми приховуємо, а головне, які зашквари. Якщо вам це все цікаво, то сідайте зручніше, адже сьогодні ми вперше говоримо вам приємно познайомитись, MangUA. А почну я свою сповідь, звісно ж, з ковіду. 5 років тому навесні світ вразила одна з найбільших пандемій в сучасній історії. Люди по всьому світу вчились правильно мити руки, звикали до масок та, звісно, закривались вдома. Не став виключенням і я. Стоп, а хто я? Ось це я, пан Юра. Або, якщо по паспорту, Юрій Сергійович Стах, уродженець Тернополя, де і прожив до 24 років, а потім з робочих причин переїхав з файного міста в нашу культурну, а в певний момент і сміттєву столицю – Львів. Я працюю маркетологом в IT і почав це робити задовго до того, як IT стало модним, десь з 2012 року. Станом на зараз 33 роки, одружений, маю дочку та двох кицьок – Нікс і Тоф, яких наші уважні глядачі, що додивляються випуски до кінця, уже чудово знають. Приємно нарешті познайомитись. Так що ж там ковід? Всі сидять дома. Разом з майбутньою дружиною я затираю до дір настільну гру «Каркасон» і якось ввечері вмикаю ютуб-канал Третьої паралелі, щоб послухати подкаст з видавництвом Мольфар Комікс. І там ведучий Микита видає ось це.
От коли з'явиться хоча б 10 найменувань от якоїсь манги, я хочу побачити, як абсолютно шикарно вибухне якийсь новий український україномовний канал, який присвячений виключно цій темі. Там, де сидять люди, які це все знають, люблять і вміють про це поговорити. Типу, він бахне, він має бабахнути, тому що вже ж тут є якось, щось ми тут наклали вже, якийсь бетон залили приблизно.
І в мене відбувається справжнє осяяння. Так це ж Микита про мене. Аніме я дивився скільки себе пам'ятав, починаючи з 90-х. До речі, у цьому відео розповідав про це детальніше. На той момент, як я думав, був в курсі всіх аніме та манга новинок і взагалі мав чітку потребу потрендіти з кимось на тему. Ну все, залишалось знайти свого партнера in crime та стартувати подкаст. Так, саме подкаст. Я був максимально далекий від того, щоб створювати YouTube відео. Для цього потрібно було вміти монтажити, писати сценарії і таке інше. А ось формат подкасту передбачав менше підготовки, насправді ні, та потребував тільки мікрофона. Теж ні. Менше з тим, довго не думаючи, я написав пану Юрію і запропонував йому робити подкаст про аніме та мангу. Стоп! А хто такий пан Юрій і звідки він взагалі взявся?
Деанонити пана Юрія не буду, бо не брав у нього такого дозволу, але ви можете знати пана Юрія як засновника ресурсу UA Geek. Юрій не менший гік, ніж я, а насправді значно більший. Надибав я пана Юрія в легендарному чатику Чатові, про який сьогодні не оповідатиму, але скажу лише коротко, що місце було безперечно важливе в момент створення комікс-індустрії в Україні. Там були видавці, автори, художники, блогери, просто фани. Усе це бурлило щодня, видавало ідеї та срачі, що без перебільшення рухали індустрію вперед. Там ми, власне, з Юрієм і познайомились. До слова, ви тепер знаєте, чому на перших чібіках незмінно був присутній значок Чатові. Він в мене навіть в реальності існує. І тому я пан Юра, а він пан Юрій. І коли ви пишете мені в коментарях пан Юрій, то всередині я завжди трішки сумую. Ми записали перший подкаст. В мене був кошмарний мікрофон, а десь посередині я випадково виключив свій запис. Тож потім мені довелось під Юрину половину запису імпровізувати та повторювати якісь думки. Звісно, це все зайняло купу часу на монтажі. Особливо в мене, який не вмів працювати зі звуком від слова взагалі. Та воно і сьогодні чути, що не сильно навчився. І зрештою подкаст виходить 29 червня на каналі «Ось це так поворот» третьої паралелі. Так, ми були знайомі все по тому ж чатику, і вони дуже сильно допомогли зі стартом. Перші 4 випуски виходили у них на каналі, а потім ми переїхали уже до себе. Драмор намалював наше лого і допомагав з прев'ю та відеоверсією. А за назву обрали слово, яке тоді крутилось в тому ж таки чатику – MangUA, тобто манга, створена в Україні. Термін не надто прижився, і пізніший мангопис мені подобається більше, але назвою я задоволений і закликаю вас вживати обидва терміни, говорячи про українську мангу. А якщо ви думаєте, що такої не існує, то ви помиляєтесь, і щоб показати це уже в другому випуску нашого подкасту, ми запрошуємо в якості гості пані Торі. Вона пише сценарії, а її подруга Ліса малює по ним мангу. Разом на той момент вони пропрацювали більше 10 років та навіть здобули бронзову нагороду на міжнародному конкурсі манги в Японії. А згодом випустили збірку «Катарсис», що спочатку виходила в UA Comix, а тепер виходить у Вовкулак. Ми якось робили огляд на цю збірку MangUA, раджу зацінити. З того моменту ведучих на каналі стало троє, оскільки ми запропонували Торі залишитись, і вона погодилась. Так почалась епоха подкастів на каналі. Ми запрошували різноманітних видавців на ефір, обговорювали конкретні жанри, розбирали свіжі аніме-сезони та навіть робили тір-лісти з підсумками сезону та року. Запустили перші огляди манги, які були повноцінними відосами і займали дуже багато часу у виробництві, тому виходили вкрай рідко. Але так, наші огляди на Ательє, Іншу Радіант та Вітання Блекджеку можна глянути і зараз. Як на мене, вони добре збереглись, хоча якість мого тодішнього мікрофона багато що псує.
На жаль. Також запустили рубрику «Вражень», яка по суті було міксом огляду і подкасту, а в кінці у нас там навіть рухомі чібіки були. На жаль, зараз частина відосів недоступна через авторські права, але рубрика була цікава. До слова про чібіків, їх концепт розробила Ліса, напарниця Торі, за що їй дуже вдячний. Але були у нас і зашквари в цей період, наприклад, частину наших чібіків, які увійшли до першого стікерпаку, робила художниця з тоді вже окупованого Криму. У нас на подкасті вона говорила українською та висловлювала проукраїнську позицію. А потім ми дізнались, що вона переїхала в Пітер до свого хахаля. Отаке от прикре самогубство. Сумно усвідомлювати, що частина коштів, які ми їй заплатили, вона використала саме на цей переїзд. Але окрім цього всього, було справді весело. Робити подкасти було непросто, завжди потрібно було добре підготуватись і вивчити теми, про які плануємо говорити, але кожен запис був щирий, веселий та дуже фановий. Те, що нас ще хтось слухав і любив, додавало тільки ентузіазму та мотивації. А потім ефект новизни зник, тягар виробництва нікуди не дівся, а мотивації від глядачів було вже недостатньо. Більше того, в певний момент пан Юрій вирішив вийти з подкасту. В цей момент каналу, скоріш за все, мав прийти капець. Але ми зібрались з Торі. Я згадав, що одного разу у нас був дуже цікавий гість Артезіан з каналу Таємна Асамблея, і він добре вписувався в наш двіж. Тож ми прийняли рішення покликати Арта в якості нового співведучого і спробувати продовжувати вести канал. Треба сказати, що новий ведучий дав свіжий імпульс каналу. Робити подкасти стало веселіше, і ми навіть зробили найменш успішну рубрику в історії каналу, яку я дотепер ніжно люблю – Ongoing Patrol. У нас було пост-шоу, коли ми з Артом оперативно збирались після кожної серії Атаки Титанів та в деталях обговорювали її. 20 хвилин серії і потім 40 хвилин обговорення. Було справді кльово, хоча людям загалом не дуже зайшло. Наближався новий 2024 рік, на який я покладав багато надій. Ми майже підкорили межу у 2000 підписників і хоча залишались дуже нішовою історією, все ж мали свою спільноту глядачів. І не тільки. За ці роки вдалося познайомитись фактично з усіма видавцями манги та з купою блогерів. Дуже вдячний Тайлеру Андерсону, який декілька разів приходив до нас на подкаст, Олдбою, з яким ми лампово позгадували старі аніме і не тільки, Олексію Чорному, з яким цікаво обговорювали увесь жанр кіберпанку, Маріам, яка поділилась багатолітнім досвідом блогерства, та ще купі крутих людей, всіх і не згадаєш. Завдяки всім цим людям, а особливо завдяки глядачам, на другий рік свого існування MangUA був нішевим подкастом, що плюс-мінус окуповував себе і який зміг створити довкола себе приємну спільноту однодумців.
Ви не повірите, але навіть в той час у нас уже з'явились перші рекламодавці. Одним з самих перших був магазин та видавець настільних ігор WoodCat. І мені щиро гріє душу, що навіть купу років по тому WoodCat приходить до нас по нову рекламну інтеграцію. То що ж це за WoodCat? Це видавництво настільних ігор, яке видало близько 50 своїх ігор, а у крамниці є широкий вибір настілок і коміксів від інших видавців. Особисто я би радив вам звернути увагу на настолки, що напряму або частково пов'язані з аніме та Японією. Наприклад, Бананя, що заснована на одноіменному аніме. У ній вам необхідно допомогти тому самому котику Банані зібрати всіх своїх друзів. І ще одна гра для любителів наших муркотливих друзів – Котики Кіото. Що може бути краще, ніж здобувати славу найкрутішого котана на вулицях Кіото? Ікі дозволить вам відвідати феодальний Едо, Тацу дозволить полювати на драконів для вашого роду, а Тенно кине вас у світ палацових інтриг середньовічної Японії. Певен, кожен знайде настільну гру до смаку і бюджету. До речі, про гроші. Для підписників каналу є спеціальний промокод MangUA, що дає 15% знижки на всю продукцію, включно з коміксами. Усі посилання, як завжди, в описі. Але була і гнітюча сторона медалі. 2000 підписників за 2 роки. Ми розказали десятки цікавих історій зі світу аніме та манги, оглянули сотні аніме, розповіли про купу манги українською, але цього практично ніхто не почув. Наш голос залишався тихим, невиразним і для невеличкої купки своїх. Шансів до росту не було ніяких. А потім почалось повномасштабне вторгнення. Всім, включно зі мною, стало зовсім не до контенту. Десь в кінці березня, на початку квітня, стало зрозуміло, що це не закінчиться за 2 тижні, і ми вирішили повертатись. Одним з перших відосів був апдейт від наших видавців. Що там, як там, як справи, чи всі цілі. Вже тоді стало зрозуміло, що інтерес до українського контенту різко виріс, а те, що давно в мене формувалось в голові, нарешті визріло. А що якщо ми будемо робити новини про аніме та мангу? Так з'явились новиняшки і почалась ера новинного контенту на каналі. Торі монтувала випуски, і ми всі троє по черзі їх вели. Так, якщо ви глянете ранні випуски новин, то побачите, що ведучі регулярно мінялись. Однак з часом стало зрозуміло, Торі не встигає монтувати випуски на щотижневій основі, а ротація ведучих постійно призводить до збоїв у графіку та запізнень. З другим усе зрозуміло, той, хто придумав, той на і віддувається, тож я почав начитувати усі випуски новиняшок. А от з монтажером було усе значно складніше, але давайте про це трішки пізніше. Варто згадати, що на цьому етапі за рахунок нового виду контенту канал почав рости як на дріжджах. Додатково ми робили огляди манги та подкасти, хоча й не так інтенсивно, як раніше, а дещо вирішили свідомо робити не у форматі подкасту, а у форматі відео. Так, замість нашого щорічного традиційного подкасту про Україну в аніме та манзі з'явилось ціле окреме відео. Станом на зараз це 81 тисяча переглядів та наше найпопулярніше відео.
За місяць часу це відео приносить нам більше 3000 підписок. Нагадаю, що до того ми за 2 роки змогли зібрати сумарну аудиторію трішки менше, ніж 2000 людей. Для мене висновок про те, що канал тепер повністю переходить на рельси відеоформату, був очевидним.
Шо по русні?
Русні пизда. Однак, нагадаю, Торі зашивалась з монтажем. Тому ми вирушили на пошуки нового монтажера. Ним став капітан на містку. Швидко, якісно, за адекватні гроші. Співпраця була чудовою і, мабуть, продовжувалась по сьогодні, але капітан пішов служити до ЗСУ. Велика честь, повага та подяка за всю працю тут і на фронті. Також паралельно стало зрозуміло, що наші прев'ю не надто добре виконують свою роботу, вони красиві, але люди не клікають. Тому ми запросили до роботи над каналом Percid, який робить усі прев'ю і по сьогодні. Щодо подальших монтажерів, то тут я маю чим покозиряти. В свій час відео на каналі монтажили Кефірний та Аніме Стріт UA. В обидвох потужні канали, що вистрілили, і я дуже щиро радію цьому. Обов'язково підпишіться. До слова, Аніме Стріт починає допомагати зі сценарієм новиняшок. Збирає основу новин, які я згодом редагую, дошліфовую та віддаю вам. Працюємо по цій схемі і сьогодні. Однак, що за сценарій, що за монтаж, повністю відповідає пані Зозулька. Звідки взялась Зозулька? Вона була одним з адмінів Аніме Стріт. Чудова кузня кадрів, мушу вам сказати. Зозульку ви не так часто могли бачити чи чути на цьому каналі, однак вона основний адмін нашого новинного каналу в Телеґрамі. До речі, підписуйтесь і на нього. Зозулька розвела там дуже круту активність, мені самому дуже цікаво читати цей канал. Таким чином, Торі та Артезія наче і не покидали каналу, але ми якось без слів розбрелись хто куди. Варта зараз є свій подкаст про аніме на його ж каналі Таємна Асамблея, а Торі регулярно, ну чи не дуже, стрімить ігри у себе на каналі Торі Юміно. Про що варто ще згадати? Мабуть, анітоки. По суті, це вільний розмовний формат, куди я запихаю усе, про що хочу поговорити. Біографії мангак, стан украніме ютубу, true crime та просто розмови на тему. Наприклад, чому японці п'ють так багато алкоголю в аніме. Раніше аніток та новиняшки чергували щотижня. По-перше, ми помітили, що справді цікавих аніме новин за тиждень часто не так багато, тож збірка за 2 тижні виходить насиченішою. По-друге, написати аніток за один день іноді важкувато, а саме стільки часу у мене зазвичай є, щоб попрацювати над сценарієм. Тому мати трохи більше часу – це завжди добре. Але в певний момент у мене закінчилось натхнення, тож ми знову повернулись до новиняшок щотижня, додавши деякі нові рубрики, щоб поповнити випуски змістовнішим контентом. Чи повернуться анітоки як оцей на постійній основі, поки вам сказати не можу. Дуже хочу, але все залежить від наявності цікавих тем.
Я би з задоволенням продовжив цикл з біографіями мангак, але перегляди там не дуже, а навіщо вас мучити контентом, що вам не цікаве, я не знаю. Тому деякі задумки поки на паузі. Ще одним важливим елементом, про який варто розповісти, стали збори для ЗСУ. Мальований спротив, лютий банкай, а потім і Юкамі Awards. Усе це показало, що спільнота аніме та манга фанів здатна вирішувати справді важливі задачі та збиратись докупи у важливі моменти. Тут окрема подяка як спільноті, так і аніме-блогерам, що не раз вписувались у двіж. Кіміко, Кефірний, Аніме Стріт, Гравет, Янсі, Ліга Крінжі, Віп Теріторі та усі інші, хто долучався. Низький вам уклін. Ледь не забув, є ще чудовий Who is Коля з нашого чатику в Телеграмі, який вишукує різноманітні короткі перебивки з аніме та закидує їх в окрему тему, звідки ми беремо їх у випуск.
おっぱいはおっぱいじゃない、おっぱいでしょ。あなた、おっぱいは好きかしら。おっぱいは好きかしら。おっぱいは好きかしら。おっぱいは好き。
Дякую, Коля. На сам кінець про гроші та плани. Станом на зараз канал самоокупний завдяки фінансовій підтримці ось цих святих людей на МоноБазі. Ми здатні оплачувати роботи сценаристки і монтажерки, а також дизайнера. Моя робота, звісно, залишається на добровільних засадах і не оплачувана. Тому буду радий, якщо ви долучитесь до числа патронів. Собі я, звісно, зарплату ставити не буду, але зможу підняти оплату іншим учасникам команди. Також варто зазначити, що канал би не вижив тільки на підтримці патронів. Останнім часом у нас з'являється все більше постійних спонсорів: ZenMarket, Мальопус, 25 Coffee Roasters, Аніме та K-Pop Fest, WoodCat та інші. Саме вони закривають наші фінансові діри і уможливлюють регулярний вихід відосів щотижня. Тому, коли я вчергове розповідаю про ZenMarket, то пам'ятайте, якби не ця інтеграція, то скоріш за все того ролика би не існувало. І якщо вас цікавить, то я ФОП та плачу всі податки з доходів. А от грошей з монетизації Ютуба я ще ніколи не знімав. За 5 років там накопилось близько 1000 доларів. У мене є одна ідея, на що їх потратити, але про це я розповім якось в іншому відео. Так би мовити, про мої наступні кроки. Щодо контенту, то тут все буде стабільно. Якщо дозволять обставини, новини та або аніток щотижня. Додатково час від часу подкасти, огляди та відео інших форматів. Обов'язково пишіть в коментарях, про що би ви хотіли побачити наступне відео. Я завжди читаю і по змозі реалізовую ваші ідеї. Отакими видались перших 5 років MangUA. Якщо вам сподобалось це відео, то підіть гляньте якесь інше відео на каналі. Це допоможе нам, адже коли ви починаєте дивитись відос за відосом, то це дуже позитивний сигнал для алгоритмів Ютуба. Ось, наприклад, відео про алкоголізм в аніме. Не так багато хто з вас його бачив, а воно цікаве, чесно. Цілую в носика. Няу-няу. На пані Тоф нахлинула хвиля ностальгії, тож вона сховалась в холодочку та сонно згадує старі деньки.